Більша частина маріупольців, які постраждали внаслідок обстрілу три тижні тому, відновлюють здоров'я у лікарнях міста. Через чисельні поранення вони потребують тривалої реабілітації. Штаб Ріната Ахметова доставив постраждалим милиці, ходунки та тростини. Докладніше Юлія Міншакірова.
Реабилитации, восстановления, для того, чтобы
Оксана внаслідок обстрілу мікрорайону Східний отримала численні осколкові поранення і перелом ноги. Дівчині вже зробили операцію, але попереду видалення ще десяти уламків.
Мне тридцать один год, у меня ребенок восемь лет, и я хочу продолжать жизнь полноценной жизнью, воспитывать и растить детей.
Оксані та іншим постраждалим з реабілітацією допоміг штаб Ріната Ахметова. Волонтери привезли в Маріупольській міській лікарні ходунці, ціпки, милиці.
Это адресная помощь. Эти костыли предоставляются адресно каждому человеку, который находится под патронатом фонда Рината Ахметова. И каждый человек их получает для того, чтобы пройти реабилитацию.
Список необхідного волонтери штабу уклали, враховуючи індивідуальні потреби кожного пацієнта.
Мы, конечно, делали заказ всем фондам, в том числе и фонду Рината Ахметова. Спасибо большое, все нам было доставлено. И вот сегодня тоже это, так сказать, средство для передвижения больных.
Наталю Петрівну маріупольська трагедія на рік прикувала до ліжка. Унаслідок обстрілу жінка отримала контузію і осколкові поранення. Лікарі складали її стопу буквально по крихтах.
Можно передать Ринату Ахметову низкий поклон за его заботу. Девочкам-волонтерам, они молодцы, нам помогают.
Гуманітарний штаб Ахметова надає допомогу пораненим жителям Маріуполя з першого дня трагедії. На сьогоднішній день штаб забезпечує лікування та реабілітацію сорока шести постраждалих мешканців Маріуполя, серед яких п'ятеро дітей. Загалом після обстрілу мікрорайону Східний по медичну допомогу звернулося сто двадцять три містянина. Юлія Міншакірова, Юлія Авдієнка, Микола Козин, События, канал Україна.